Вітаю всіх. На ваші численні прохання дивлюсь Україну в грудні. Взагалі, що буде самим найважливішим, чого нам чекати. Те, що війна ще продовжується, це зрозуміло, вона ще в грудні не закінчиться. Ну, по всій території України точно не закінчиться, але щось має бути. Тому ми дивимося, що буде в грудні найважливішого на території України. Що саме важливе буде в грудні? Знову Пентаклі. Найголовніше те, що ні одного сантиметра нашої землі не дістануться ворогу. Маю на увазі нові. Це тут не йдеться про наступ російської армії. Ну, це вже зрозуміло. Да? Тут рух вперед ВСУ і тільки вперед. Дуже велика допомога прийде. Це, знаєте, просто така грандіозна, величезна допомога, про яку ми дізнаємося, будемо дуже радіти і яку ми чекали. Також будуть повернені території, трошки менші і більші території в грудні обов'язково будуть повернуті. І ще що в грудні важливе. Знову новини, новини, радісні новини знову про повернення земель. Це, знову кажу, от шалено приємні новини, такі, знаєте, сподівано несподівані. Чекали, але як буцімто які не очікували, а воно таке трапилося дуже радісне. Землі будуть звільнені та повернуті. А ще тут я дивлюся, а ну-ка ще. Давайте я так подивлюся. Так. Угу. Про що тут? В грудні будуть мінімальні втрати наших воїнів. Мінімальні. Але багато будуть повернуті з полону. Живих наших з полону будуть повернуті. Всі на всіх будуть повернуті. Ще Україна, як в подарунок до новорічних свят, отримає якийсь величезний шанс, який дасть шалений успіх. Тут ще будуть, знаєте, як наступи ВСУ під таким дуже розумним керуванням. І це приведе до визволення, до отримання якоїсь перемоги, установлення справедливості. Це, мабуть, йде мова про Залужного. Це лідер, воєначальник-лідер з міцними нервами, з дуже таким точними прорахованими діями.
І це все приведе до успіху. В грудні буде неймовірний успіх. Угу. Ще хотіла сказати, про що от є карта така десятка пентаклів, то вона говорить про добрі вихідні, а дев'ятка пентаклів – це добрі будні. Це, знаєте, буде виконуватися робота, як така, як рутинна робота, але вона буде кожного дня нам сповіщати добрі новини про повернення земель. Основне, що я бачу в грудні, це повернення земель. І більших, і трошки менших, це як і населені пункти, можливо, області. Це дуже гарні новини. Що ще? Колесо фортуни, це вже змінилася доля, вже переміни, дуже важливі переміни. В грудні буде іще один перелом. Це будуть зміни, які принесуть ще більше віри в незаперечну перемогу. Тут, дякуючи великій роботі ВСУ, тут буде підтримка іноземних лідерів. Тут, ну, знаєте, такі от величезні зусилля з усіх боків, які будуть у грудні, приведуть, знову от мені показано, от, знаєте, це як пережита карма, це як уже як виконане щось. Буде знайдене рішення проблеми, ну, це цій війні, як, буцімто як в грудні буде як підведена якась лінія, як щось уже буде вирішено остаточно. Що ще? Це буде, знаєте, такий прорив. Ну, окрім оцих от земель, що я кажу, будуть повернуті полонені, території, які були давно окуповані і які були захоплені недавно, але це ще не Крим. Окрім цього, знаєте, буде прийнято якесь дуже важливе рішення на міжнародному рівні щодо України. І це рішення буде, ну, не то, що на користь, а як, знаєте, як остання крапка, як підсумок у цій війні. Тут дуже мало мечів, це говорить про те, що в грудні значно зменшуться по всій території України ракетні обстріли. Я не кажу, що це буде з 1 грудня, але от до кінця місяця грудня значно зменшаться обстріли. Тут буде знайдено якесь глобальне рішення по цій війні між Україною і Росією. Головний меседж, який мені оце несуть зараз карти, це повернення території. Дивіться, скільки пентаклів, зменшення обстрілів. І це головне. Ну, і ще що. Ну, тут уже нема що додати, все время йде вернуться території. Будуть повернені території завдяки активним діям. Ну, давайте спостерігати. Думаю, що так і буде. Дякую вам за увагу, за ваші лайки, за підтримку, за коментарі.